Я схудла на двадцять кілограм і лише зараз збираюсь в зал.
Вос.
Востаннє я була в залі десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого.
Після.
Після того у мене все як в тумані. Я просто почала набирати вагу дуже сильно і зупинилась в березні. І ні, я бачила, що зі мною відбувається, що я набираю. І навіть пробувала коригувати харчування.
І якщо
Щоб мене хтось запитав, як я так поправилась, я не маю на це відповіді. Я сама досі собі не можу відповісти на це питання, тому що мій раціон майже був не змінився, і я не можу сказати, що я накидалась на їжу.
я
Але у мене зупинилась вся активність, повністю вся. Я майже не ходила.
я
Я пересувалась всюди на машині і майже взагалі нікуди не виходила.
вважаю
Вважаю відсутність активності основною причиною мого набору ваги. І зараз, якщо я не виходжу з дому хоча б на двадцять хвилин пройтись, я відчуваю стрес і страх.
і я
Я реально відчула на собі вираз «рух – це життя». А я хочу жити і дуже боюся, щоб таке більше не повторилось.
тому
Дуже хочу, щоб спорт став для мене рутиною.
вага
Вага, в якій я зараз, не ідеальна, але мене вона влаштовує. Я лише хочу набрати м'язів, тому що в мене м'язи слабкі, я сутулюсь.
тому мене
Мене постійно болить то спина, то шия. Просто відчуваю себе нездоровою.
тому
Тому купила абонемент на місяць і вже була на першому занятті.
я
Всі вправи робила в півсили. На більше сьогодні я не була здатна. Просто контролювала свої можливості. Мені здалося, що я ще відчула якийсь супротив тіла свого.
і я
Я відчула, що я лінюся і мені скучно. Але почуття після тренування того варті.